Я думав, що я найрозумніший, і вписав в умову купівлі машини суму вісімсот злотих для того, щоб зменшити податок. А в результаті чуть не влетів на штраф і мусив реєструвати машину два рази через одну дурну помилку. Бюрократія в Польщі – це справжній квест на виживання, де навіть сама прописка має термін придатності. До речі, це реєстрація саме того Пасата за три тисячі чотириста. Якщо ти пропустив це відео про те, як я купив металолом в Польщі, то посилання лише в кінці. А сьогодні покроковий гайд, як зареєструвати машину, як не платити лишні податки і не бігати два рази в ужонд так само, як я. Перша і найбільша помилка всіх, без виключення всіх українців в Польщі, це ігнорування податків. Тому що після купівлі машини у вас є рівно чотирнадцять днів для того, щоб звернутися до ужонду, заповнити декларацію Пе Це Це три і заплатити два відсотки податку. І саме тут моя схема з ціною вісімсот злотих провалилася, тому що в ужонді, ужонд скарбовий, є свої каталоги. Я їм кажу, цього пасата я купив за вісімсот злотих. Інспектор відкриває каталог і каже: прошу пана, але ten пасат коштує три тисячі, і мені нарахували податок з трьох тисяч злотих. Заплатив я прямо в ужонді, в них там є каса, але якби я не заплатив цей податок на протязі чотирнадцяти днів, то влетів би в штраф від кількох сотень злотих. Ви з цим краще не грайтеся. А далі йдемо в відділ комунікації за техпаспортом, а нові номера коштують вісімдесят злотих. Але ви там можете купити собі й понти. Хочете купити собі там своє ім'я, наприклад, Вася Пупкін, то готуйте тисячу злотих. Зараз питання до вас. Хто з вас замовляв ці віп номера? Чи всі так само економили, як я? Напишіть в коментарях, чи варті ці понти своїх грошей. А тепер головний біль – мельдунок, прописка. Без неї на вас машину просто не запишуть. Я приніс свою довідку в ужонд і подаю там тій пані. Пані мені каже: пане, та довідка вже є протермінована, мусите виписувати нову. А виявилося, що ці довідки дійсно мають термін придатності, і то дуже короткий. І мені прийшлося йти в агенцію і знову випрошувати нову довідку. Мій урок вам. Беріть довідку про мельдунок лише тоді, коли ви будете знати, що ви точно завтра йдете реєструвати машину. І фінальний сюрприз. Отримав техпаспорт, дивлюся, а він дійсний рівно до кінця моєї візи. Польський закон він такий. Маєш візу, реєстрація прив'язана до неї. Скінчилася віза, машина нелегальна. Коли моя віза закінчилася, мені довелося проходити заново це коло пекла. Тому моя порада вам, якщо ви чекаєте на карту, краще спочатку дочекайтеся карти. Отже, податок Пе Це Це три. Платимо зразу. Мельдунок беремо свіжий. Сподіваюся, я зекономив ваші нерви. Якщо інформація була корисна, підтримай канал лайком або кнопочкою «Супер подяка» там під відео. Це дуже сильно мотивує знімати після зміни на завод. А ще ти можеш стати спонсором цього каналу і попасти в цей список. Наразі спонсорів немає, але місця там вистачить для всіх. І зразу тут на екрані ви маєте історію купівлі Пасата і що в ньому відвалилося. Тисніть і дивіться. Побачимось.